Всім привіт, друзі! І я записуюсь, так сказати, пізно, але нічого. Я хотіла вам сказати, що вже завтра почнеться, як сказати, мій сезон у літньому таборі. Мені от зараз цікаво, хто буде дивитися. Ну, новий сезон. Що тут немає там ніякого сезону, просто я буду заходити і щось знімати. Так сказати, що у нас буде по нових відео? Сказати так, що у нас буде по нових відео? В нас буде огляд на нові пушки і медальйони. Потім ще попробуємо зібрати всі рідкісні пушки. І може я щось буду показувати зі своїм другом Давидом. Я не знаю. Це, так сказати, відео на пару хвилин. І я цікавлюся, чи ви там, наприклад, любите Fortnite, любите Roblox, чи мені знімати ще по Майнкрафту, по Roblox, по там Standoff. У мене колись була по GTA 5, у мене є. Колись в мене були всякі. Цей, у мене Бравл був на компі, у мене на планшеті є. Ну, не знаю. Якщо вам подобається якийсь контент з другом, то пишіть в коментарях і кажіть, наприклад, зніми про Fortnite, Roblox, Minecraft або GTA. Я постараюсь зняти і придумаю для вас якесь прикольне відео. Ну, як сказати, зараз ви, певно, дивитесь вдень, а я запишу в ніч. Так сказати, всім па-па, гарного дня, а мені гарної ночі.